Сіверський напрямок. Гул артилерії тут майже не змовкає. Ось вже другий рік поспіль росіяни намагаються прорвати тут лінію фронту і зайти на панівні висоти, з яких проглядається все навкруги. За даними мапи Діпстейт, сіверський виступ майже на тридцять кілометрів уклинюється в лінію фронту і виглядає як величезний мішок, який росіяни мають намір закрити. А це і сам Сіверськ, він майже в центрі виступу. І по місту росіяни б'ють одразу з трьох боків. За два роки оборони в місті вже не залишилось жодної вцілілої будівлі, розтрощене все. Але в цьому пеклі досі намагаються виживати близько пів тисячі цивільних. Хоча смерть тут чатує на кожному кроці.
Дуже сумне місце. Це імпровізований цвинтар на території Сіверської лікарні, принаймні те, що від неї залишили росіяни. І на зараз вже тут більше тридцяти могил місцевих жителів. Хтось з іменем, хтось без. І судячи з того, що вже є підготовлені свіжі ями, цих жертв через ці тотальні обстріли міста може бути значно більше.
У Сіверську зосталися переважно пенсіонери. Ще з травня двадцять другого люди живуть у підвалах без світла та зв'язку. На вулицю виходять лише за крайньої потреби.
Дядь Саш. Доброго дня. Опа-на!
Пан Олександр давній знайомий. Наша група вже знімала його для сюжетів. Як і два роки тому, він разом із трьома сусідками мешкає у підвалі. Каже, без його робочих рук і технічних знань жінки б тут просто не витримали.
Саш, сделай, пожалуйста. Ну вот, вот это вот тут же давно.
Ось уже горить.
Ну где оно горит?
Горить.
Ну хорошо. Саш, ну просто ты именно артист.
Горить. Ну я ж кажу, горить, а ти.
У цих умовах чоловік ще й намагається жартувати, хоча зізнається, часто не до сміху. Росіяни обстрілюють місто ледь не цілодобово і, знаючи, що тут є люди, цілеспрямовано б'ють касетними боєприпасами. Дірки на одязі пенсіонера – зайвий тому доказ.
Місто.
Ця футболка висіла?
Да, ось вона. Ось касет, дірки. Ось, ось.
У Сіверську місцеві виживають за рахунок городини та гуманітарної допомоги. Харчі, воду та ліки сюди доправляють волонтери і військова адміністрація. Виїжджати жителі сіверських підвалів не хочуть. Для більшості страх невідомості більший за страх перед вибухами та пострілами.
Старший по лікарні, до нього приїжджаєш, він ото виписує справу.
Це наші. Я вже до цього привик. Я знаю, вона. Ляшка здорово.
У сусідньому будинку теж підвали з мешканцями. З паном Олександром ми так само знайомі з літа двадцять другого. Він доглядає жінку з інвалідністю і так само, як і сусід. Евакуйовуватись з міста примари не хоче. Він не чекає руського міра і головне його бажання жити в Україні. Щоправда, за два роки Великої війни його Україна звузилась до розбитого росіянами містечка.
Давайте, може, ви подумаєте, я вам залишу номер телефону. Я ось додому буду повертатися в Черкаси, то пошукаю, може, в селі, в селі там є хати пусті, просто так пускають, тільки живіть.
Та ні, я ж надіюся, може, воно восстановиться. Це, я хочу все на Україні жити.
Можливо, колись цих людей і вмовлять виїхати у безпечніше місце. А поки що вони й далі живуть в Сіверську, який росіяни методично рівняють із землею. І кого з них чекає яма на імпровізованому цвинтарі, ніхто не знає.
На що надіємося? Надіємося, що вижить. А там що буде?
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.